Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч Донецького Шахтаря, який відбувався в Лізі Європи сезону дві тисячі шістнадцятого — дві тисячі сімнадцятого років. Це був матч однієї шістнадцятої фіналу Ліги Європи, матч відповідь, матч другий з двох. двадцять третє лютого дві тисячі сімнадцятий рік, Шахтар Донецьк у Харкові, на стадіоні Металіст команда приймає Сельту Віго. два нуль Сельта Віго перемагає. Та по сумі двохматчевого протистояння з рахунком два один саме Сельта проходить далі. І сьогодні я, друзі, хочу пригадати цей матч. І давайте все розпочнемо обговорювати по порядку. Шахтар Донецьк чотири два три один, стартова розстановка Шахтаря, Пауло Фонсека, головний тренер команди, в української команди, Андрій П'ятов у воротах, Іван Ордець, Ярослав Ракицький, пара центральних захисників, Даріо Срна, Ісмаїлі по флангах, Фред, Малишев, центральні опорні півзахисники, Віті Коваленко, центральний атакувальний півзахисник, Тайсон Марлос по флангах та Бланкаліщук у нападі. Це стартова розстановка Донецького Шахтаря. Сельта. Берісо, головний тренер команди, чотири два три один, стартова розстановка відповідно у гостей. Конде у воротах, Кабрал, Фонтас, пара центральних захисників, Хоні, Ронкалія по флангах, Вас, Ернандес, центральні опорні півзахисники, Гвідетті, центральний атакувальний півзахисник, Сісто Маліо по флангах та Яго Аспас у нападі. Це стартова розстановка Сельти Віго. Ну а тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам та матч так говорити. До речі, друзі, нагадаю, що у першому матчі Шахтар обіграв Сельту, вдалося обіграти Сельту з рахунком один нуль на виїзді. Друзі, якщо ж казати про матч, там, то в принципі Шахтар Донецьк доволі таки непогано цей матч розпочинає. Да, незважаючи на те, що Шахтаря була перевага в рахунку, за загальним рахунком, але Шахтар непогано цей матч розпочинає. Третя хвилина матчу, Шахтар вже проводить непогану атаку. Тайсон пробиває Тайсон! Не влучає Тайсон по воротах. Дуже здорово ця атака пройшла і справді по правому флангу. Марлос знаходить вільного партнера по команді. Якщо не помиляюсь, Малиш відкидає м'яч на Тайсона. Тайсон пробиває, але не забиває. В цілому, як і у Віго, доволі таки рівний матч. В Яго Аспаса був непоганий шанс на п'ять хвилин матчу для того, щоб забити. Тобто команда так рівно розпочинають, але все-таки я вважаю, що у донецького Шахтаря атаки були гострішими. Десята хвилина матчу, Шахтар розвиває свою контратаку. Фред віддає передачу на Марлоса. Марлос підключається по правому флангу. Марлос дуже здорово знаходить вільного партнера по команді.
Якщо не помиляюся, це Тайсон був, друзі, якщо не помиляюся. Можу, друзі, помилятися, але якщо не помиляюся, то саме Тайсон. Дуже здорово до цієї атаки підключається Тайсон, виконує простріл, воротар іде на випередження. Вітя Коваленко добиває м'яч в упор. І знову воротар рятує свою команду. Ось це так шанс виникає у Шахтаря на десятій хвилині матчу. Вітя Коваленко, Вітя! Не вдається Віті забити. А який же шанс то був і справді у Шахтаря для того, щоб забивати? Справді хороші були атаки, хороші були атаки в української команди, але реалізувати свої нагоди не змогли донечани. Ще був хороший момент, коли Фред знову одним пасом там розрізає весь захист Сельти, Коваленко, Вітя виходить на одну позицію, б'є по воротах, але рятує, рятує захисник Сельти свою команду. Це була двадцять восьма хвилина матчу. У Сельти також були свої небезпечні шанси. Пригадується удар Яго Аспаса, коли Андрій П'ятов витягував удар з-під дальньої стійки. І справді рівний футбол, і справді неймовірний просто футбол, і справді, де обидві команди могли забивати. Що у Сельти були нагоди, що у Шахтаря були нагоди. тридцять восьма хвилина матчу. Шахтар проводить ще одну непогану атаку по лівому флангу. Марлос! Марлос! Виконує подачу дуже майданчика. Хороший пас від Марлоса! Е, ні, це, напевно, навіть не Марлоса, Лящук, був Тайсон! Жонглює м'яч! Неймовірна просто техніка Тайсона. Тайсон пробиває, Тайсон! Рятує воротар Сельти свою команду, витягує удар з-під поперечки Тайсон! Неймовірну техніку бразильську та показав та Тайсон. Але реалізувати свою нагоду не змогли донеччани. Ось не змогли все-таки реалізувати свою нагу-, свою гольову нагоду. Сорокова хвилина матчу. Ще одна хороша атака в Шахтаря. Ісмаїлі, Ісмаїлі, підключається по лівому флангу. Ісмаїлі, Ісмаїлі, подача! Е, дуже хороший шанс. Фред б'є через себе, Фред і не влучає по воротах. Фред. Ще одна хороша атака у донецької команди. Але ось реалізувати свої нагоди Шахтар все-таки не зміг. Хоча і справді донеччани та були близькими. Перший тайм завершиться. Рахунок у матчі нуль нуль. Але, до речі, друзі, на другий тайм у Шахтаря ще вийде Тарас Степаненко, Бернард Борячук. У Сельти вийде е, Бонгонда, Руїс та Россі. Шахтар, друзі, більше моментів, я вважаю, небезпечних мав, ніж Сельта. В Сельти була певна перевага за володіння м'ячем, але Шахтар дуже здорово і другий тайм розпочинає. п'ятдесят п'ята хвилина матчу. Віктор Коваленко виходить на, на ударну позицію. Вітя відкидає м'яч на Фреда. Фред набігає, б'є Фред! І знову рятує воротар Сельти свою команду. Ну і що ж ти будеш та робити? І справді, які, та, які моменти та були то в Шахтаря, щоб забивати? І Фред все правильно робив, пробивав на силу в дальній, але не в дальній, а в ближній кут, але воротар його удар відбиває. Далі, п'ятдесят сьома хвилина матчу, ще одна хороша атака у Шахтаря. Ісмаїлі по лівому флангу виконує подачу, м'яч зависає в повітрі, е, там, я не знаю, там набігає, якщо не помиляюся, Дар'я Серна, Дар'я Серна набігає, робить скидку головою, Лящук! В упор пробиває знову воротар Сельти, рятує свою команду. Ну що ж ти будеш робити знову? Воротар Сельти витягує удар. Здалося, що вже все це буде вірний гол, але реалізувати свої, свої хороші нагоди Шахтар все-таки не зміг. Все-таки не змогла українська команда реалізувати свої, свої хороші нагоди. Лящук пробиває в упор з метрів там п'яти, я не знаю, просто вже розстрілює де-факто воротаря Сельти, але той витягує його удар. Шахтар справді прям підтиснув свого суперника на початку другого тайму. Але і Сельта відповіла своїм шансом. шістдесят друга хвилина матчу. Яго Аспас, який був неймовірно активний в цьому матчі. Яго Аспас виходить на позицію. Яго Аспас прибирає на замасі Ордеця, б'є по воротах, П'ятов рятує українську команду. І справді Яго Аспас був неймовірно близький до забитого м'яча і вже на замасі прибиває той, прибирає той ем, Івана Ордеця, пробиває в ближній кут, але рятує Андрій П'ятов молодцем у цій ситуації. І у Шахтаря це були непогані та атаки, де і справді для того, щоб забити. І ударів Серни там непоганий був шанс. Тут, в принципі, такий футбол рівний, і все йде ось к нічиї нуль нуль, яка влаштує, яка влаштує Шахтар, яка повністю влаштує Шахтар. Ось такий результат нуль нуль. Він повністю Шахтар влаштує. Але ось вона, дев'яноста хвилина матчу. Сельта проводить свою атаку. Вихід один на один. Збиває п'ятого футболіста Сельти, і суддя призначає пенальті. І суддя призначає пенальті. Пенальті був, і справді контакт був. І, в принципі, пенальті все-таки був. Все-таки був пенальті. Ось, вдалося вже футболісту Сельти вийти один на один. Ось, обіграти Андрія П'ятова. Ось. Ну, а там було дуже прикре, справді, порушення правил. Прям неймовірне. Неймовірне, знаєте, друзі, прикритий епізод. Пішла довга діагональ. І справді, дуже-дуже-дуже прикрий епізод. Пенальті суддя е, призначає. Яго Аспас підходить до одинадцятиметрової позначки. Яго Аспас проти Андрія П'ятова. Яго Аспас пробиває, Яго Аспас! І це один нуль на користь Сельти. Рахунок стає один один за сумою двох матчевого протистояння. Екстра тайми по п'ятнадцять хвилин. В екстра таймах Сельта була краще.
Сельта була краще в екстратаймах, і в кінці кінців ось вона, сто восьма хвилина матчу. Сельта Віго зробила кутовий з лівого флангу. Руїс, Руїс, подача Руїса! Удар головою! І це гол! І це гол! І це два нуль! І це два нуль. Сельта забиває гол. Кабрал перестрибує у повітрі футболістів донецького Шахтаря, і рахунок у матчі стає вже два нуль, а тоді, то, друзі, існувало та правило виїзного та м'яча чотири, потрібно було забивати два. І Шахтар все-таки цього не зробив. В кінці кінців Сельта Віго перемагає. Сельта перемагає. Якщо будемо дивитися зараз статистику за то да, володіння м'ячем більше там у Сельти, да? п'ятдесят шість на сорок чотири з ударами, п'ятнадцять двадцять один, тринадцять шість за кутовим, ну нібито по ділу, да, Сельта перемагає. Ви нібито ви скажете, да? Статистика на боці Сельти, ось, і з вами трудно не погодитись. Але я вважаю, що моменти донецького Шахтаря, їх було небезпечних моментів більше, ніж у Сельти. Друзі, ну більше було небезпечних моментів у Шахтаря, ніж у Сельти. Я так вважаю. Я так вважаю. Там і взагалі початок другого тайму, там взагалі такі моменти були, там Іллящук в упор пробивав, не забив. Там і скільки сейвів та вратар та Сельти. Забий Шахтар, да, забий Шахтар в якомусь епізоді. І у першому таймі які там моменти да, не пам'ятаю були, де і справді, да? Ось, щоб вдалося хоча б одну гольову нагоду реалізувати з цих, я думаю, що Сельта би навряд чи би вийшла з цієї ситуації. Ось дуже показова ось така статистика. Да, ударів по воротах більше у Сельти, але, але, друзі, у Шахтаря, подивіться, з п'ятнадцяти ударів дев'ять ударів в площину, друзі, дев'ять! Це дуже-дуже хороша статистика. У Сельти з двадцяти одного удара одинадцять в площину. Ну, в принципі, також. Кожен другий удар майже в площину. Не те, що майже, а так то воно та і є. Кожен другий удар Сельти був в площину. Ну, в принципі, глобально футбол був рівним. І у Сельти були хороші нагоди для того, щоб забивати. І у донецького Шахтаря були також хороші гольові нагоди для того, щоб забивати. Але просто не вдалося реалізувати свої нагоди донеччанам. А Сельті вдалося знайти свої шанси, знайти пенальті, забити з кутового. І Сельта пройшла далі. Прикра боляча поразка, але Шахтар показав характер і все одно донеччани у тому сезоні шістнадцять сімнадцять дуже здорово все показали у Лізі Європи. Групу виграли з тотальним відривом. Сельту на рівних билися. Та це був рівний бій. Просто Сельті, ну, трішки пощастило. Ну, трішки все-таки пощастило. Друзі, я вам дякую за увагу. Бажаю вам тільки добра та щастя в житті. Усім до побачення, мої любі друзі. Бережіть себе. Всім нових зустрічей.